Політичний аспект. Що далі варто очікувати від Росії, яких провокацій можливих? Будемо запитуватись далі. Політичний експерт Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Доброго дня.
Тут ФСБ якусь пісеньку починає вже співати нам. Починають публікувати відео машин розстріляних, буцімто десь там в якихось областях брянських їхніх, на дітей на жалість б'ють, що, мовляв, там діти були. Сьогодні наче би як Радбез їхній має збиратися російський. Чого очікувати? Яких кроків можна від Росії?
Ну, знаєте, судячи з того, що ми бачимо, Путін намагається повторити історію 20-річної давнини, коли він приходив до влади. Коли відбувалися вибухи в Волгодонську, в Москві, які стали приводом, в тому числі для початку Другої чеченської війни. Тобто вони намагаються консолідувати людей навколо протидії терористичної атаці, як вони хочуть сказати. І це намагання намацати таку загальну ідеологію, чому росіяни повинні воювати проти України. Але тут є одне велике але. Якщо це працювало в 99-му році, коли це все починалося, тоді Путін зміг консолідувати росіян навколо своєї постаті, зміг переконати, що він забезпечить безпеку росіянам. Але проблема є тут одна маленька проблема. Сьогодні 23-й рік, тобто 20 років ця людина обіцяла безпеку росіянам, а така безпеки немає. Безпеки немає, і це, можливо, вони зможуть налякати росіян. Можливо, я думаю, що вони зможуть налякати росіян, але що об'єднає, тут велике питання. Оскільки це може зіграти навпаки проти особисто влади Путіна, через те, що він та не забезпечив безпеку, так, через 20 років свого правління. І матиме не той результат і той ефект, на який він розраховував. Судячи з вчорашньої реакції, якщо можна бачити, це можна по пабліках публічних бачити, як вони реагували на це, у них у самих була незрозуміла реакція. Тобто, знаєте, судячи з того, що відбувається, деградація російської влади дійшла до такого, що вони навіть вже Беслан у себе не можуть організувати так, щоб він переконливо виглядав. І, відповідно, більше питань щодо Путіна настають. Тобто ми бачимо теж реакція росіян. Так, а що це відбувається? Чому українське ДРГ так вільно, як вони говорять, вільно перебувають на території Росії, так? Їм нічого за це немає, трупів немає, ніхто їх не знищив. Ось так, а де безпека?
Ну, власне, те, що він обіцяв останні всі роки, скільки він років при владі, скільки себе пам'ятаю. Просто, знаєте, акурат ще цікаво звернути увагу на це відео ФСБшне, як вміло виламані номери автівок на кожній з них, щоб не було видно і неможливо ідентифікувати. І так фігурно складені стончики оці колорадські на задніх. Тобто тут такі, знаєте, такі деталі складаються дуже цікаві. Окей, якщо Путін хоче оголосити загальну мобілізацію, перевести там повністю економіку на воєнні рейки, чи проковтнуть це самі росіяни? Від них же ж можна очікувати будь-що. Скабєєва пояснить, що так і треба, треба ото умирати і все інше.
Ну, дивіться, Путін не може оголосити сам особисто загальну мобілізацію, тому що 2 місяці тому він сказав, що мобілізація припинена.
Та я вас прошу.
Хоча указ не скасований, мобілізація і так іде. Ось і Путін же, якщо дивитися, він же такий трусливий, так? Він не хоче брати на себе відповідальність за деякі непопулярні речі. І тому я не думаю, що він особисто це буде оголошувати. Можливо, вони якимось чином зможуть, це, ну, вони просто будуть продовжувати і мобілізацію, як і так. У них інструментарія для цього достатньо, перекрити кордони для того, щоб не випускати, знову брати людей. А що стосується переведення на військові рейки, так вони і так переводять на військові рейки. Вони ж фактично це почали робити всередині минулого року, але тут в чому різниця? Для того, щоб переводити на військові рейки, потрібна і ефективна влада, і повинен не бути такий рівень корупції, який існує в Російській Федерації, і доступ до технологій, все ж таки, доступ до технологій, які дозволяє швидко відновлювати ті виробництва, які їм дуже зараз потрібні. А з цим, зрозуміло, великі проблеми через санкції.
Ще цікавий момент. В будь-якій незрозумілій ситуації, коли якісь прогалини і програші, треба знайти винного, тобто спустити пар. Не варіант зараз сказати, там, це не я, це Шойгу, там, цар хороший, а всякі міністри погані.
А тут Путін опиняється в наступній своїй пастці. Путін взагалі, сама система російської влади не передбачає такої відповідальності. Сам Путін, коли, ну, за моїми спостереженнями, досить, якщо навіть людина зробила велику помилку, він від неї швидко не позбавляється. Не позбавляється, він тримає деякий час для того, щоб не показати, що він здійснює своє рішення під тиском народу або невдоволення. Тобто це ми часто намагаємося проєктувати власне бачення стосунків з владою на російську владу. Там зовсім інше, зовсім інше, да.
Так.
Тобто у нас це працює там, да. Якщо у нас є претензії до того, як постачається зброя, де претензії до того, за якими цінами що закуповуються. У нас це працює, тому що влада на це реагує. В Росії так це не працює. І Путін, якщо він зараз відійшле відставку, це порушення теж негласного пакту, який існує в російській владі, що він якраз так, це ж його помилка буде виявлятися, і СВО, і все, що з цим зв'язано. Дивіться, Герасимов не відіслав на відставку, Суровікін, який все, що можливо, провалив те, що обіцяв, не відіслав на відставку. Так навіть ці командуючі, які керували військовими діями, наприклад, в Харківській області, вони не відіслані на відставку, вони навпаки підвищені. Тобто, фактично, в російській владі відбувається такий негативний селекційний відбір, який не дозволяє людей, і це дуже добре в дійсності для нас, тому що не дозволяє піднімати на верхні щаблі якраз от тих людей, які не які, але досвід війни з Україною отримали. Так, вони принаймні розуміють, що таке військова техніка, що таке танки, що проведення реальних військових операцій. А фактично вони залишають при владі от таких паркетних генералів, які, як Шойгу, наприклад, навіть в армії не служили. І це ще раз дуже добре для нас, тому що Путін не може вийти за ту матрицю, яку він побудував за останні 20 років.
Ви дуже слушно зауважили, що ми іноді думаємо, що вони думають, як ми, а ми різні. Це дуже добре, дуже різні, я б навіть сказав. Дякую вам за аналіз. Політичний експерт Тарас Загородній з нами був на зв'язку.